Усім доброго вечора. А сьогоднішній герой нашої вечірньої розповіді — це ічанг лимон. І я думав, що в мене пропали всі екземпляри, бо свого часу були певні нюанси з умовами утримання таких малих рослин. Вони були в тіні, захаращені іншими високими рослинами. Ну, ще були нюанси деякі з ґрунтом колись. Він був занадто вологоємкий для такого утримання, тому в мене попропадали. Але сьогодні неочікувано, коли заносив рослини в теплицю, я побачив, що на одному цитрусі є лимон. Ну, лимон ось такий. Як бачите, типова форма лимона. Дійсно. Трошки така шкірка бугриста, ще він не до кінця визрів. І коли шкіру терти, то такий цікавий аромат має вона. Ну, не схожий на лимон, а чимось схожий на помаранець більше. Ну, тим не менше, це лимон. Тому й називається ічанг лимон. Ще трохи рано дегустувати. Я вже буду це робити, коли він дозріє більше. Почекаю ще місяці два, напевно. Ну, що можу сказати? Бачите, яке листя? Воно має крилатку і дуже схоже на бігарадію. От, видно крилатка. Ну, ця крилатка від Citrus ichangensis дісталася для цього так званого лимона. Ну, насправді це не лимон, як то прийнято вважати, а просто цитрус, плоди якого схожі на звичайний лимон. І ще який плюс — морозостійкість. Тобто вважається, що ічанг лимон доволі морозостійкий. Скільки точно витримує, не знаю, не пробував в моїх умовах. Ну, теоретично, короткочасно градусів 12 може витримати. Тобто де-небудь в Штатах, ну, в Сполучених Штатах Америки є такі штати, де по ночам бувають істотні заморозки, а вдень вище нуля. Ну, в таких умовах цей лимон дійсно буде нормально рости, нормально плодоносити і не буде пошкоджуватись. В наших умовах не знаю. Треба пробувати, тестувати. Ну і що плюс? Плюс ще в тому, що він вже майже зрілий. В принципі, в умовах відкритого ґрунту південних регіонів України в нього є шанс встигнути визріти. Ну і думаю, з невеликим укриттям він має перезимувати.
В тимчасово окупованому Криму буде без проблем, думаю, південь Одеської області, де Вилково, Білгород-Дністровський, в теплих регіонах Одеси, близьких до моря, де є свій мікроклімат. Думаю, Херсонська область, Миколаївська, Запорізька, можна пробувати. Бачите, деревце відносно невелике, але вже є плід. Ну, в принципі, в мене на сьогодні все.